485 років історії та традицій. Уже 15 серпня Тернопіль відзначатиме свій день народження. Для тернополян та гостей міста готують кількаденну програму благодійних подій. Цей день розпочнеться з акції «Тернопіль вшановує», під час якої родинам загиблих захисників вручать відзнаки «Почесний громадянин міста Тернополя», каже Світлана Козелко, начальниця управління культури та мистецтв міської ради.
В 12 годині в нас стартує мистецька платформа, яка відбуватиметься на Сагайдачного, просто неба. Ми будемо робити цікаву акцію «Твоя історія у лініях і фарбах». І абсолютно люди, які будуть проходити пост, будуть забезпечені мольбертами, фарбами, вони можуть малювати свої емоції.
У п'ятницю 15 серпня відбудеться акція «Один кадр тисячі слів вдячності ЗСУ», під час якої кожен охочий зможе отримати своє фото за донат. Цього ж дня о 14-й годині Алея зірок поповниться новою зіркою, яку присвятять рятувальникам ДСНС.
У нас буде простір емоційного навантаження. Ми будемо говорити про питання, ті, які хвилюють і дітей, і дорослих, як ми переживаємо війну. Буде проведена велика фотозона для дітей, де пройдуть майстер-класи. Це буде на Чорновола.
Окрім цього, у місті заплановані концерти за участю дитячих колективів та оркестрів. Також відбудуться спортивні змагання, ярмарки на підтримку військово-ветеранського простору, майстер-класи з керування дронами та інші заходи.
На 17 число, це буде неділя, коло Сагайдачного в 12 годині стартуватиме книгообмін. Потім ті книжки можна буде обміняти, тобто безкоштовно. Хтось дав в хорошому стані книжку одну, може поміняти її на абсолютно другу. Також там буде і музика, і мистецтво.
Заходи до 485-ї річниці Тернополя триватимуть впродовж 3 днів – з 15 по 17 серпня включно. У міській раді зазначають, усі події будуть благодійними. Зібрані гроші спрямують на потреби бійців Тернопільської територіальної громади.